Привіт, друзі! Знаєте, що назбиралося вже дуже багато запитань від вас щодо перетину кордону, по протермінованих візах, без візу, карт побиту. Якщо я заїхала чи заїхав до війни, якщо я заїхав чи заїхала після війни, в мене віза закінчилась, в мене з безвізом така ситуація, в мене є Дія П Л, в мене немає Дії П Л і тому подібне. Сьогодні на ці всі запитання я дам відповідь. Вас попрошу додивитися це відео до кінця, підписатися на цей YouTube канал. Якщо ви дивитеся без підписки, і обов'язково поставити лайк цьому відео, щоб більше людей про це дізналося. Перед тим, як ми перейдемо до запитань і відповідей, я пропоную хвилинка корисної інформації. Агенція праці LeasingTeam Group відкрила набір на завод дисків. п'ятнадцять кілометрів від Варшави, Пясечно. Які обов'язки на заводі? Це пакування дисків в пластикові коробки, це контроль якості, робота фізично не важка, робота сидяча. Надається безкоштовне житло по двоє-п'ять осіб в кімнаті. Графік роботи еластичний в три зміни. Для студентів і молодих осіб до двадцяти шести років на руки вже виходить дев'ятнадцять і сім злотих. За детальнішою інформацією прошу зв'язатися з рекрутером Анастасією. Ви бачите номер телефону на екрані, а також ви знайдете всі потрібні контакти в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. LeasingTeam Group – це серйозна агенція праці, яка вже працює більше дванадцяти років, і я рекомендую, звертайтеся, якщо шукаєте роботу. Отже, друзі, давайте до першого вашого запитання і, звичайно, відповіді. Добрий день, я приїхала до Польщі двадцять сьомого нуль другого, тобто вже після початку війни. Маю песель Укр, вступила до польського вузу, хочу подаватися на карту побиту. Що мені для цього потрібно? Я думаю, що для багатьох це не секрет, що якщо ви заїхали після двадцять четвертого нуль другого, то подача на карту побиту відбувається після дев'яти місяців після того, як ви заїхали на територію Польщі. Тому раніше я і не рекомендую нікому подаватися, бо просто будете чекати або буде відмова. Тому тут все одно ужонди відфутболюють через дев'ять місяців. Наступне запитання. Добрий вечір. Змінив роботодавця більше місяця, але не повідомив ужонд про це. Чим це може обернутися? Дайте пораду. Ну, скажу так, що це недобре, що ви не повідомили, тому раджу зараз повідомити і, звичайно, звернутися в ужонд з проханням не карати вас у зв'язку з такою ситуацією. Ви там не змогли, там були якісь проблеми, ситуації і тому подібне. Я раджу поінформувати ужонд про зміну роботодавця і попросити їх вас не карати. Я думаю, що вони ввійдуть в ваше положення і все ж таки не буде ніяких штрафних санкцій. Наступне запитання. Добрий день, підскажіть, чи можу я з Дія П Л, Песель Укр, паспорт біометрія вилетіти до Турції чи Єгипту?
По моїй інформації, можете і не мало би бути жодних проблем з перетином кордону. Наступне запитання. Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, така ситуація. Потрібно на тиждень поїхати з Польщі до України. І чи при перетині кордону, якщо у дітей немає загранпаспорта, але фото вклеєне в закордонний паспорт батьків, чи впустять назад до Польщі? Коротко відповім, що з таким набором документів і вклеєними фотографіями дітей вас би мали без проблем пропустити. Наступне запитання. Якщо зараз їхати з України до Польщі, біометричного паспорта вистачить чи потрібно якісь підтверджуючі документи, наприклад, до кого я їду? Перший раз їхала двадцять восьмого нуль другого, виїхала двадцять сьомого нуль шостого по небіометричному паспорті. Тепер маю біометричний. Розумію, що статус Укр втратився. Повторно він не дається. По-перше, статус Укр можна відновити, я про це вже навіть говорив на своєму YouTube-каналі, якщо пошукати, ви знайдете відео, де я про це розповідав. І так як у вас після виїзду вже пройшло три місяці, то ви спокійно можете заїжджати в Польщу по біометричному паспорту без жодних дозвільних додаткових документів. Тобто, маючи біометрію, я завжди раджу ще й мати страховку, хоч її не запитують, але якщо є можливість, то її зробити і для себе мати якісь кошти для різних форс-мажорів. Наступне запитання. Добрий день, підскажіть, будь ласка, як правильно вчинити? В мене є два питання. Діти вписані на кордоні в закордонний паспорт. Коли потрібно робити їм паспорти? Вік дітей дванадцять, десять і три роки. Ми заїхали до Польщі чотирнадцятого квітня. Є Дія П Л. Чи зможу зараз виїхати і через три-чотири дні повернутися? Стосовно першого запитання щодо паспортів для дітей. Так, я би рекомендував зробити паспорти тоді, коли вам буде зручно. Ну, звичайно, чим швидше, тим краще, якщо ви плануєте і надалі перебувати в Польщі. Стосовно другого запитання, чи можна перетнути кордон, якщо у вас є Дія П Л і ПЕСЕЛЬ Укр, так, можна, зараз пропускають і ніби в людей не виникає жодних з цим проблем. Наступне запитання. Добрый день, могут ли сейчас пенсионеры выехать в Польшу по внутреннему паспорту? Спасибо за ответ. Я про це теж говорив в своїх відео, якщо це перший виїзд. Якщо є така нагальна потреба, вам потрібно виїхати, ви ще не виїжджали по цих паспортах, скоріше за все вас на кордоні пропустять, але можуть виникнути додаткові питання, звідки ви їдете. Тобто з якої території, чи там ведуться бойові дії, чи там є прильоти і тому подібне. На даний момент, якщо це перший раз, то людей пропускають, але задають питання. Наступне запитання. Скажите, пожалуйста, я в Польше с детьми имею статус Укр. Я на время войны под защитой Польши. Но если я поеду в ближайшую страну Евросоюза на работу, неофициально, у меня будет проблемы? Я не хочу потерять статус, но я потеряла здесь работу и жилье. Могу ли я пересечь границу и работать в другой стране, не потеряя статуса? Відповім так, щодо подорожі по Європейському Союзу з Дія П Л, ПЕСЕЛЬ Укр ви можете, якщо ця подорож не перевищує тридцять днів за межі Польщі.
Тобто можна поїхати в іншу країну, маючи песель Укр Дія П Л, і повернутися до тридцяти днів. Ви нічого не втрачаєте. Щодо нелегальності роботи, ну ви самі відповіли на своє запитання. Я ніколи не рекомендую і не раджу працювати десь нелегально. Чи це Польща, чи це Німеччина, чи це Україна. Всюди, де працює людина нелегально, вона працює нелегально. І це, відповідно, за собою тягне покарання, якщо це виявиться. Наступне запитання. Доброго дня. Приїхав до Польщі в лютому до двадцять четвертого числа. Знаю, що можу залишитися в Польщі до серпня двадцять третього року. Треба їхати в Україну. Чи потрібно буде перебувати в Україні дев'яносто днів? Не маючи статус Укр, тобто песель Укр і Дія П Л, ви, якщо виїдете з Польщі, ви зможете заїхати хіба що по візі або після коридору в дев'яносто днів. Наступне запитання. Доброго дня, у мене з технічних причин не закачується Дія П Л, а маю потребу поїхати на кілька днів на Україну. Чи справді можуть назад не пустити? Прибула третього нуль третього двадцять другого. Це вперше хочу повернутися, але маю в Варшаві роботу, а також навчаюся в поліціальній школі. Чи може такий факт допомогти на кордоні? Буду вдячна за допомогу. Тут відповідь така, що вас можуть не впустити, бо на кордоні при протермінованих документах запитують, чи є Дія П Л і песель Укр. Не завжди. Та тут як пощастить, дуже багато є інформації від людей, які мені також відписуються, що в них нічого не запитували. І в них були протерміновані документи. А є багато людей, які говорять, що так запитували і хотіли і Дія П Л, щоб їм показали, і песель Укр, і звідки їдуть, і куди їдуть, і тому подібне. Тому тут ви просто ризикуєте п'ятдесят на п'ятдесят. Ви можете виїхати тут без проблем, але от заїхати без Дія П Л і песель Укр можуть вас не пропустити. Доброго дня, допоможіть розібратися в такому питанні. В'їхала ще до війни двадцять першого грудня двадцять першого року і аж в серпні двадцять четвертого виїхала в Україну на тиждень. Але так як ні візи, ні біометрії в мене немає. Закінчилась віза. А ще в'їжджала по біометрії, то виходить і біометрії немає. Мене на кордоні до Польщі пропустили, але статус уходця мені не давали, взагалі нічого не сказали. Поставили штамп і все. Питання таке. Як я зараз рахуюся в Польщі? По біометрії чи, можливо, це якось по-іншому називається? Підскажіть, будь ласка. Дивіться, якщо ви вже заїхали в Польщу, вас пропустили після двадцять четвертого нуль другого, то ви вже вважаєтесь як військовий мігрант. Тобто як людина, яка потребує захисту від Польщі, і ви вже можете перебувати до серпня двадцять третього року. Підіть, зробіть собі песель Укр, встановіть Дія П Л і без проблем можете перебувати в Польщі. Наступне запитання. Доброго дня, підскажіть, будь ласка, чи продовжується віза для українців, які заїхали до двадцять четвертого? Воєвода закінчилась місяць назад. Зараз по безвізу. Хочу податися на карту від чоловіка, але боюсь, що не встигну, бо нема прописки. Ви зараз знаходитеся по продовженій візі, а не по біометрії. І ця віза продовжується у зв'язку з карантинними обмеженнями в Польщі, по карантинних, як на них говорять. І просто треба слідкувати, коли закінчиться карантин. Після, після офіційного закінчення карантину ви ще будете мати плюс тридцять днів для того, щоб Вирішити свої питання і тоді вже виїхати. Доброго дня! Виникає питання щодо дитини під тимчасовою опікою. Я тимчасовий опікун одинадцятирічного хлопчика. Батьки просять мене відправити його назад в Україну автобусом з друзями, які будуть повертатися додому. Чи зможу я це зробити, чи мені особисто привезти в Україну? Якщо дитина має закордонний паспорт, вона може з вашими друзями перетнути кордон. Скажу по собі, по особистому досвіду, моя похресниця з Польщі, їй чотирнадцять років, приїжджає без проблем з Польщі в Україну, без жодного дорослого. Тобто має закордонний паспорт, їде з Польщі в Україну, перетинає кордон, ніяких запитань не виникає. Вже з України в Польщу вона перетинає зі своєю мамою, бо так вона не зможе перетнути за кордон без дорослих. Але за кордоном в Україну без проблем перетинали, жодних запитань не виникало. Друзі, ось такими відповідями на ваші запитання я хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, що максимально доступно і якісно відповів на ваші запитання і ви отримали максимум інформації. З вами завжди Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай, коментуй. Слава Україні!